Андрій Баранцов працював у Золотоноші і мав власний асфальтобетонний завод. У чоловіка була вся необхідна техніка для роботи на дорогах та вулицях міста. Коли він очолив приватне підприємство «Троянда» і став одним із акціонерів Черкаського асфальтобетонного заводу, все майно перевіз на його територію, де орендував місце для зберігання. У дві тисячі сьомому році директором підприємства стає Олексій Гужва. Його призначив колишній мер Сергій Одарич. Коли заводу стало сутужно, Андрій Баранцов дозволив користуватися своїм майном. Основна його частина – котли, станки, цистерни та автонавантажувач – використовуються і нині. За використання техніки і механізмів чоловікові пообіцяли заплатити, але розрахунку він досі не отримав.
Ємкості, техніку. Частину до сих пір не повернули, тому що вона десь захована в складському приміщенні.
Два роки підприємство користувалося майном Баранцова, а у дві тисячі дев'ятому році за розпорядженням Гужви станки Андрія Павловича без попередження порізали і здали на металобрухт. Згодом на території складського приміщення з'явились пам'ятники. Тоді із заявою про знищення свого майна Андрій Баранцов звернувся до правоохоронних органів.
В провадженні Соснівського райвідділу е, знаходиться кримінальне провадження за ознаками статті сто дев'яносто першої частини першої та сто дев'яносто першої частини третьої. Це з приводу привласнення майна службовими особами Черкаського асфальтного заводу. На даний час кримінальна справа, матеріали кримінальної справи направлені до міста Києва для проведення будівельно-технічної експертизи. Після даної експертизи від її результату буде направлена до суду для вирішення питання по суті.
Коли Олексія Гужву призначили заступником мера, Сергій Одарич запросив Баранцова на особистий прийом. Вислухавши чоловіка, колишній мер пообіцяв протягом дві тисячі дванадцятого року виплатити борг і доручив Набокині проконтролювати це. Та обіцяних п'ятдесяти п'яти тисяч він досі не отримав.
Вона сказала, що Одарич, як, як хазяїн міста, як основний акціонер, дав команду не ворушити це старе. І до сих пір ніхто, ніхто не трогає цю тему. Я в дві тисячі одинадцятому році, в грудні дві тисячі одинадцятого року написав до йому, йому заяву про, про особистий прийом. І він мене прийняв. Як я до нього потрапив? До нього ще потрапити треба було мати якісь підстави дуже серйозні. На той час Гужва вже працював його заступником. Той же Гужва, ось заява відносно якого, так тут лежить. Да. Я йому написав заяву, що Гужва, ваш замісник, не має права працювати замісником, як, не маючи на це моральне право, бо він злочинець.
Коли Олексія Гужву призначили заступником мера, Сергій Одарич запросив Баранцева на особистий прийом. Вислухавши чоловіка, колишній мер пообіцяв протягом дві тисячі дванадцятого року виплатити борг і доручив Набокині проконтролювати це. Та обіцяних п'ятдесяти п'яти тисяч він досі не отримав.
Нині заводом знову керує Олексій Гужва. Ми спробували поговорити із ним, але коли попросили чергового сповістити Олексія Владленовича про наш візит, нам відповіли, що директор відсутній. Я перепрошую ще раз.
Я ж вам сказав, дівчина, що не можна нічого знімати. В об'єкті охорони знаходиться.
Чекайте, ви кажете, що Гужви немає, але ж ми бачимо, що його машина знаходиться на території. Ви в цьому впевнені?
Вибачте, але приказ начальника.
А чий приказ? Він же ж на місці тут є.
Його немає, він поїхав.
Те, що рік тому назад Одарич стверджує, що п'ятдесят відсотків належить міськвиконкому від асфальтного заводу, і ще інші п'ятдесят відсотків – це близько ста двадцяти акціонерів.
Бреш, брехня. Це відверта брехня. Я ось написав, скільки тут хто кому належить.
Угу.
Ну, якщо двадцять два відсотки належить Бродському, і двадцять відсотків, навіть дав двадцять відсотків хай належить е, сім'ї Якимчука, це його дочці і сину, вже сорок два, так?
Угу. Угу.
І ще скільки там, вісім відсотків, це, це дрібні акціонери, а їх всього, я, я тут на фамілії перечисляю, Крутінь, Крутінь, жінка і чоловік, Марущак, це покійний директор заводу, і я.
Угу.
Считайте скільки, які ж там сто двадцять?
Угу.
Та не було там ніколи сто двадцять. Це відверта брехня, він просто не має, він просто тут всіх заводить це, в оману.
В оману.
Звичайно, це неправда.
За знищення чужого майна винному загрожує кримінальна відповідальність. Коли ж до цієї справи може бути причетна ціла команда, Кримінальний кодекс України обіцяє до восьми років в'язниці з подальшою забороною обіймати керівні посади. Кримінальна справа до кінця так і не довелася, да?
Не довелася до кінця, тому що, поясню, на, на якому етапі, так вона, на тому ж вона, да, вона поки що призупинена.
А на якому етапі вона закрилася? Запилилася, не закрилася?
А чому призупинена?
Угу.
Тому що призупинив її той же самий Одарич. А у дві тисячі восьмому році мене призначили головою комісії по, по розслідуванню цих всіх зловживань, а в дві тисячі восьмому році ще обласна прокуратура порушила кримінальну справу відносно цієї особи. І це все вкупі з, з, з моїми доказами з обласної прокуратури на, на, на мої підрахунки становить три мільйони.
Я впевнений, що разом з мером Анатолієм Васильовичем Бондаренко ми зможемо захистити комунальне господарство міста Черкаси. Тому прошу підтримати кандидата в мери Анатолія Васильовича Бондаренко.